У кожному місті є такі об'єкти, які мають не лише матеріальну, але й художню цінність, а крім того, слугують справжньою окрасою міста. Має такі об'єкти і Шостка. Ще один мурал з'явився завдяки митцям на фасаді міського арт-центру.
Фасад сіренький, так, вирішили побільше барвів додати, щоб люди більше були позитивно налаштовані на життя, бо часи складні, так скажемо.
Яскравий стінопис створюють в народних українських мотивах. Одразу ж погляд привертає яскравий портрет українського козака та традиційної ляльки-мотанки, які одягнені в барвистий одяг. Багато і дрібних деталей, які доповнюють образ.
Працюємо всі разом, співробітники арт-центру, міський голова до нас також завітав, там помалював і контура, і листочки порозмальовував, тому гості також там, ну, відвідувачі арт-центру приходять, там, а можна, звичайно можна, чому ні.
Містяни ж говорять, що новий мурал не лише стане однією з окрас міста, але і об'єктом натхнення та позитиву.
Я дуже рада, що у нас в місті з'являються такі об'єкти, і я вважаю, що чим більше буде таких об'єктів, тим більше і ми, шосткинці, будемо відчувати, що ми не просто тут живемо, це наше місто. Я вважаю, що чим більше таких муралів буде в нашому місті, тим нам, кожному з нас, буде морально легше в сьогоднішній час.
Класс. Молодцы.
Це дуже красиво і спонукає людей на певні думки, а також підвищує настрій.
Зараз же роботи зі створення муралу знаходяться на завершальному етапі. Художники наносять останні штрихи. Тож зовсім скоро цей об'єкт стріт-арту зможе стати чудовою фотозоною для мешканців.